Вітаємо вас, наші милі ромашківці! Сьогодні я з котиком Васильком знову з вами зустрічаємось на занятті з комунікативного розвитку. Тема нашого заняття «В царстві книг». Сьогодні, дітки, Всесвітній день книги і авторського права. Тож ми з котом Васильком пропонуємо вам віртуальну екскурсію до бібліотеки. Діти, ви вже знаєте, що книга нас робить розумнішими. Книга нам допомагає пізнавати світ. Книжки бувають різні за своєю формою, кольором, змістом. Книжки бувають навчальні. Ще книжки бувають, які нам розповідають казки. Ми в книжках можемо прочитати повісті, розповіді, вірші. Ми можемо за допомогою ілюстрацій і слів у книгі складати свої розповіді. Тож світ книг дуже-дуже великий і різноманітний. Сьогодні ми вам з котом Васильком пропонуємо екскурсію та послухати чудову пісню про книжку. Тож, дітки, сідайте зручніше та пориньмо в світ віртуальної екскурсії.
Привіт! Я маленький помічник і буду сьогодні вам розповідати про бібліотеку. Тож рушаймо. Зовні дивишся, дім як дім, але нема звичних мешканців в нім. В ньому на довгих полицях вздовж стіни тісними рядами стоять цікаві книжки. Цей дім називається бібліотека. Людина, що працює в бібліотеці, допомагає вибрати книги, називається бібліотекарем.
А читач – це людина, яка користується бібліотекою. Щоб стати справжніми читачами, потрібно знати, як користуватися книгою. Перше ніж читати книгу, обгорніть її папером або одягніть обкладку. Під час читання книги користуйтеся закладкою. Не загинайте книжці сторінки, не перегинайте книгу. Не читайте під час їжі. Бачите, малята, що книжок в бібліотеці дуже багато, і щоб швидко знайти потрібну книжку, їх розставляють в певному порядку, в алфавитному та по розділам. Окремо стоять енциклопедії та довідники, оповідання, казки, які ви дуже любите. В кожній дитячій бібліотеці є два відділи – абонемент і читальний зал. Абонемент – це місце, де видають книги додому. На кожного читача, який бере книгу, заповнюють формуляр, де записується прізвище, ім'я, клас та школа, в яку ходить дитина, та книжку, яку берете додому. Коли книгу повертаєте, бібліотекар викреслює її та ставить свій підпис. В нашій бібліотеці є ще читальний зал. Це місце, де можна передивитися та почитати журнали, книжки, які не видаються додому, адже в бібліотеці в одному екземплярі. А зараз ми подаруємо тобі гарну пісеньку «Не журися, книжко».
Я взяла з полиці книжку і сторінки погортала, забрунилась киця й мишка, уночі її читали. Плаче книжка, мишко, плаче кицю нишко. Розлетіли сторінки і обшарпались боки. Я покличу в гості мишку і покличу з нею кицю. В брудні лапки брати книжку за мазурам не годиться. Не журися, книжко, миє лапки мишка. Киця клеїть сторінки і обшарпані боки.
Вийшло, як годиться, вміють мишка й киця. І читати залюбки, і підклеювать боки.
Дякую, малята, мені дуже сподобалась ця пісенька. Дякуємо тобі, помічничок, за цікаву екскурсію. Нам дуже сподобалось. Ми обов'язково ще прийдемо сюди. До побачення, малята. Мені теж з вами дуже сподобалось. До нових зустрічей!
Дітки, от ви побували на віртуальній екскурсії. І зараз з котиком Васильком я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Асоціації». Давайте з вами розберемо ж, згадаємо, що значить слово асоціація. Хтось знає, а хтось згадає. Асоціація – це коли ми можемо за допомогою інших слів зв'язати з якимся одним словом якесь поняття. Тобто ми назвемо слова, які пояснять нам, що це слово значить. І сьогодні ми з котом Васильком вам пропонуємо для гри слово, правильно ви здогадались, бібліотека. Давайте скажемо дружно: бібліотека. Тож, які слова нам можуть допомогти розкрити значення цього слова? Будь ласочка. Бібліотека – це книги, читачі, автор, книжні полиці, столи, стільці, читацький зал, бібліотекар. І ще є дуже, дітки, гарне слово екземпляр. Давайте його скажемо. Екземпляр. Що ж це за слово? Хтось може мені сказати?
Правильно, екземпляр – це окремий предмет з множини таких самих предметів. Тобто, дивіться, коли у нас багато лежить книг, то ми можемо з цих книг взяти одну, і ми можемо сказати, що ми взяли один екземпляр. Молодці, дітки. Придумаємо речення з вами із словом книга або книжка. Подумайте. Котик Василько, і ти думай. Ми знаємо гарне речення. Книга вчить, як на світі жить. Давайте скажемо разом. Книга вчить, як на світі жить. Ще наші книги лежать на полиці. Добре. Ще речення придумайте. Бібліотекар запропонував мені цікаву книгу. Ще речення. Я читаю книгу з братиком для того, щоб краще зрозуміти, що таке рослини. Молодці! Котику Ваську так подобається, він вам аплодує. Добре, дітки, тож ми можемо слово книга сказати лагідно. Книжечка, книгуся. Молодці. Повторіть лагідні слова. Книжечка, книженятко, книгуся. Молодці, дітки. Тож давайте, дітки, з вами запам'ятаємо. Хороша книга, як яскраве сонце. Знання – сонце, а книга – віконце. У книжці шукай не букви, у книжці шукай думки. Дітки, читайте книги, розглядайте ілюстрації в книгах. Якщо у вас є можливість, ходіть до бібліотеки, пориньте в царство книг.
До нової зустрічі з котиком Васьком та зі мною на заняттях з комунікативного розвитку. Па-па!